Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять сьоме лютого, двадцять п'ятий рік. Я хоч і вчора казав, що ми дамо декілька днів, ну і потім поїдемо, зараз ми на Прикарпатті, і потім поїдемо, подивимося, що тут по саркосцифах. Ну, змогли вони вижити після морозів таких чи ні. Але прокинулись зранку. Зараз дванадцять градусів. Подивилися на вулиці таке сонечко, то просто капець. Не витримали і все ж таки поїхали в ліс. Сьогодні ми в нашій звичайній компанії. Я і Ріша. Наші собаки, вони от бігають. Ха-ха. От носяться. Віхрі. Коротше, у нас сьогодні два питання. А, пережили ли морози саркосцифи? Ну і, можливо, пішли нові. Не знаю, навряд чи нові пішли, але все подивимося. Ну, як завжди, запрошуємо вас з нами прогулятися по лісу. Айда. Довго не прийшлось шукати, друзі, є саркосцифи. Ми, до речі, взяли з собою маленького кошика, мало ли. Так, ну ці саркосцифи, це точно, які ще до морозів були. Ну, що можу сказати? Краєчки трошки підв'яли, але сам гриб гарний. Так що, не знаю, скільки ми їх сьогодні знайдемо, але цього візьмемо. А от дивіться, ще. Ну, ці вже все. Бачите, вон, він висох. Не пережив морози. Я так розумію, що от якщо нам сьогодні повезе, то ми знайдемо ще деякі грибочки, які цьому то теж гаплик. А воно маленьке. Ну, я так зірву його, все ж таки, просто подивитися. Ну, не знаю. Навряд чи це тільки пішли. Напевно, це ще ті маленькі, які до морозів були. Може, я й помиляюся. Поки я вам фільмував ці грибочки, ми їх вже, як завжди, вдрапали. Ледве почули мене. Чекають. Ох, і супер весняний такий настрій, але не розумію, що це тільки декілька днів така погода, тому та ще й вночі мінус. Великої надії нема на гриби. Марсик, що там знайшов вже? Але все ж таки, друзі, подивимось. Ну що, є якісь знахідки?
Ну, там я штучок п'ять саркасциф знайшов. Ну це точно ще до морозів, які були. Декілька витримали, декілька ні. Нових нема. Пішли, собакени, вперед. Хтось когось спіймав. Якусь пташку з'їли. До речі, тут в цих місцях дуже багато лисиць. А змій, друзі, ми тут ніколи не бачили. Ці місця вже їздимо десь п'ять років. Жодного разу от такого. Зато лисиць багато. Чому я згадав за змій? Ну, тому що, друзі, всі ви знаєте, що в тому році собак покусали змії. Саме Більба і Жекері. І ми в цьому році плануємо наші походи так, щоб ну, менше було змій. Ми багато місць знаємо і знаємо, де є змії, де нема. Це по-перше, і по-друге, у них є два періоди весною і осінню, коли вони активнічають. То будемо і збігати ці місця. Тому що місяць та більше місяця собаки відходили. Що, трошки нижче підемо? Трошки нижче підемо, чи ліворуч ще в великий ліс? І тишина. Ну зараз підійду. Зараз щось вирішимо. Що, в тебе там надія є, що Юдіна вуха буде? <laughs>
Що ж може бути?
Іди знай. Ну, все ж таки вирішили, друзі, піти в старий ліс. Попереду нас буде схил, річка Дністер. От там вздовж того схила ми походимо. Бачите, по саркасцифі. Нова не пішла. Ну, понятно, що не пішла, тільки два дні отакого, а вночі мінус. До речі, в цих місцях було до мінус п'ятнадцяти градусів. Тому і саркасцифа не витримала. А? Що там? Що ти кажеш мені?
Жека валявся.
А? Нехай крутиться. Жека полюбляє на спині крутитися в листочках.
Дощовичок. Іріша зараз розгортала листочка, підіймала гіляки. Льод, да? А ну, точно льод. Ну, бачите, я ж казав, мінус п'ятнадцять. І бачите, все промерше. Ну, тобто почва змерша під листочком. Звідки будуть е, нові сорокостифи, да? <laughs> Так що треба почекати. По прогнозу обіцяють таку погоду. Вже і далі, начебто і морозів не буде таких потужних. Якщо так воно і буде, то тоді ліс буде прокидатись. Я вчора казав, що березень, думаю, що е, треба почекати, щоб все прогрілося. Трошки лівіше. От, ще дощовички. Скрипять дерева. Тут такий трошки хвойний участочок ліса, буквально там десять-п'ятнадцять сосен. Да, Іріша, це саме такий сумний час, да, у році, коли зимових грибів вже нема, ось е, весняних ще нема. Ну, але все рівно, я вже казав, будемо виїжджати до лісу і дивитися, що коїться, які зміни. А де Жека? А, воно бачу. А ось він і дідусь Днестер. Берега річки змерші. Більба, стій! Тут далі дуже крутезний такий схил. Давай, Іріша, трошки відійдемо від нього. Бо тут, якщо покотишся, то бо у нас же ж розвідка неслухняна. Жекері, Марсик, пішли. Отак вздовж схилу і підемо. Але трошки далі від нього.
Марсош, вперед, пішов, пішов, Марсик. Чорна дрожалка, знов забув її назву, але така вже як плівка висохша. В грудні двадцять четвертого року ми дуже запізно сюди приїхали. А тут є дуже багато, є юдиного вуха. І ми приїхали, а воно вже таке відходило трошки раніше. А наступного року будемо знати, що в ці місця по юдине вуха можна приїжджати. Зимових опеньків тут небагато, але зустрічали трутовички, строчки тут. Перше, да, строчки тут з'являються. Да, ну це ще треба почекати. Ми їх не збираємо, але...
Ще дуже зарано.
Ну, трутовички. Хтось там щось піляє на тому березі. Там село. Іліша, а я в павутину вліз, прикинь. В павутину вліз. Ну, тобто, да, тобто, деякі павучки прокинулися.
В цьому літі багато павутиння.
Ну, влітку, да, але ж не в лютому. В ці місця, коли ми приїжджаємо в грибний сезон, то тут без гіляки неможливо йти, да? Так попереду тримаєш і розмахуєш праворуч, ліворуч, бо дійсно тут павутиння дуже багато. Де Жека? Попереду.
Якщо більш сорокосциф не знайдемо, то як ми їх будемо ділити, а? Кожному по одной, да, штучки і смакувати. <laughs>
Да.
До речі, Іріш, якщо поїхати на Буковину, от ті місця, там де до морозів багато сорокосцифи полізло, то впевнений, там трошки назбирати можна. Тут вона пішла по цих місцях, по Прикарпаттю, ми тут знаємо десь п'ять місць. Але не так багато, бачите. А там її багато. Там можна встигнути ще щось позбирати.
Може, трошки почекати сьогодні.
Ні, ну почекати, то почекати вже, коли нова полізе.
Ну, то я про це.
Тут вже чекати а, до того, як нова полізе, через тиждень-два, то оця, то що після морозів вона геть висохне. То якщо їхати, то за декілька днів. За тиждень там вже цієї сорокосцифи не буде. Будемо чекати вже нову. Ну, подивимось. Може і з'їздимо. У двадцять четвертому році ми для себе відкрили дуже багато грибних місць, нових. Так що, друзі, цей грибний сезон, впевнений, буде дуже цікавий. Ну що, Іриш, давай, напевно, зараз повертаємо ліворуч і таке коло зробимо. І потихеньку обратно підемо іншими місцями. Може, щось цікаве зустрінемо. Жека, дивись за ним. Бо пішов вже до схила. Ну. Пам'ятаєш, коли ми сюди вперше приїхали, дуже багато, тільки вийшли з машини, дуже багато е, мухомора сіро-рожевого. Пам'ятаєш? На кожному кроці, друзі, ну дійсно, кожний пів метра. А ми тоді ще їх не збирали. Е, да взагалі тоді і не знали, що це таке. Тобто, якби не звертали увагу. Ну тут їх просто було. Що там? А в тебе все надія, да?
А, друг.
Ну,
Раз і здивує нас ліс.
охорона хвостиком ходить.
Знахідкою.
<laughs> І все ж таки Ірішка недаремно перегортала гіляки, бачите.
Здивувала.
Ну, пальці мерця. Отако. Висохши, але все рівно. Ну що, друзі, як прогулянка, ну то просто супер. Хоча декілька грибочків сорокасип знайшли. Ой, сумний буде березень, але нікуди не дінешся. Будемо збиратися ми вже до машини. Залишилось не так довго. Зараз собаки поп'ють водичку. Та й будемо їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.